Ми маємо стійкий дефіцит в системі приблизно в 20-25% генерації в пікові години. І зрозуміло, що швидко вирішити цю проблему не вдасться. Пошкодження, які наявні в генерації, захоплені станції, розбиті станції, не дають змоги повністю покрити споживання в тому обсязі, якого сьогодні країна його потребує. Одночасно йдуть ремонти, але треба розуміти, що стан української вугільної, перш за все, генерації, він і до війни був далекий від ідеального. А коли до старого обладнання додалися втрати від ракетних ударів, то технічно ситуація доволі складна, і зараз часом маємо такі дні, коли там два блоки відремонтували, вони стали до роботи, а інший блок через аварію технічно не пов'язану з війною вивалився з системи. Відповідно, додати суттєво обсяг для того, щоб люди отримали більше електроенергії, досить складно. Так само залишається складною ситуація в високовольтній мережі. І вона буде такою ще щонайменше, я думаю, що 2,5-3 місяці, тому що те обладнання, яке дозволить змінити докорінним чином ситуацію, воно почне з'являтися от саме через 3 місяці. Найважче Одещині, найважче Херсонщині. Київ і Харків трошки зовсім відстають, але теж в дуже схожій ситуації реально, Київщина і Харківщина. Всім іншим трохи легше. А в цих регіонах найбільший дефіцит, в цих регіонах найбільша проблема з мережею, в ці регіони найскладніше доставляти зараз електрику.